Сьогодні ми презентуємо роботу управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Управління розвитку фізичної культури Тернопільської міської ради здійснює свою діяльність в межах реалізації програми розвитку спорту та фізичної культури на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки. Управління координує діяльність семи дитячо-юнацьких спортивних шкіл, двох комунальних підприємств та одної комунальної організації. Щорічно Тернопільська міська рада збільшує фінансування галузі та розширює мережу спортивних об'єктів міста. У дві тисячі двадцять четвертому році двадцять провідних спортсменів міста отримують щомісячну стипендію. Це суттєва підтримка для спортсменів у процесі їхньої підготовки до е, змагань е, різного рівня, від е, всеукраїнських до міжнародних. Серед наших стипендіатів е, Бабінський Назар, Назарій, учасник Всесвітньої гімназіади, чемпіон України з греко-римської боротьби. Мандзин Віталій, бронзовий призер чемпіонату Європи, юніори з біатлону. До речі, нещодавно він був у нас четвертим вже на етапі Кубку світу з біатлону. Черевата Олександра, чемпіонка Азії з боксу серед дівчат. Вовк Каріна, Аріне Айрапетян, чемпіонки України з боксу. Тесельський Назарій, учасник зимових юнацьких Олімпійських ігор. Перець Дмитро, так само учасник зимових юнацьких Олімпійських ігор. Ліщина Єлизавета, чемпіонка України, призерка Кубка України з веслування на байдарках і каное. Незважаючи на особливості режиму військового часу, вдалося забезпечити проведення спортивно-відновлювальних та відпочинкових заходів для вихованців наших комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року проведено п'ятдесят дев'ять навчально-тренувальних зборів, сімдесят два спортивних змагання, турніри, кубки з олімпійських та неолімпійських видів. Якщо порівнювати з минулим роком, то навіть збільшилася чисельність цих заходів. В минулому році було шістдесят шість, а в цьому році вдалося провести сімдесят два. У дитячо-юнацьких спортивних школах нашого міста займається чотири тисячі сімдесят два вихованця. Їх тренують більше ста кваліфікованих тренерів. За період двадцять четвертого року вихованцями наших ДЮСШ було виконано розряди та нормативи. Зокрема, майстром спорту України стало у нас дев'ять вихованців, кандидати в майстри спорту тридцять сім. Перший та другий розряд отримали відповідно шістдесят вісім, сто двадцять вісім спортсменів, які виховуються в наших дитячо-юнацьких спортивних школах. Загалом за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року вихованці наших комунальних ДЮСШ двісті п'ятдесят сім разів ставали чемпіонами і призерами чемпіонатів України та всеукраїнських змагань.
Активна робота проводиться і по залученню громадськості міста до рухової активності. Тернопільським міським центром здоров'я населення проведено сто п'ять таких заходів, до яких залучено близько дев'яти тисяч осіб. Серед наймасовіших варто виділити легкоатлетичний забіг до Дня Святого Микола... Святого Валентина «Закохані у біг», комплексний спортивно-масовий захід для ветеранів, учасників бойових дій, проведений спільно з Федерацією стронгмену України «Звитяга нескорених», Олімпійський день, турнір з дворового міні-футболу серед юнаків різних вікових категорій, змагання для дітей на велосипедах, самокатах, біговелах, круті віражі, традиційний легкоатлетичний забіг Тернопільського Зоряна. З метою популяризації спорту та, зокрема, привернення уваги до міських спортивних шкіл, управлінням розвитку спорту та фізичної культури спільно з комунальними закладами в Тернополі проводиться інформаційно-спортивний проєкт «Відкрийте спорт». Він включає в себе проведення майстер-класів з видів спорту, які культивуються в наших дитячо-юнацьких спортивних школах під проводом наших досвідчених тренерів. Так, впродовж десяти місяців двадцять четвертого року на відкритих майданчиках міста та місцях масового відпочинку населення було проведено майстер-класи з восьми видів спорту, що культивуються в наших ДЮСШ. Зокрема, це було п'ятнадцять заходів, в яких взяли участь понад тисячу сто осіб. В рамках реалізації проєкту «Активні парки локації здоров'я України» при взаємодії з Українським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» у двадцять четвертому році координатором проєкту здійснювалася діяльність шляхом залучення різних груп населення до занять фізичної культури і спортом без вікового обмеження. У громаді в паркових зонах було проведено двісті сорок один захід за участю близько двох з половиною тисяч осіб. З метою залучення учнівської молоді до рухової активності і спорту в громаді у дві тисячі двадцять четвертому році було запроваджено змагання серед учнів пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги. Загалом близько семисот учнів взяли участь у сімдесяти одному змаганні з п'яти видів спорту. У, до речі, у дві тисячі двадцять п'ятому продовжується практика подібних заходів і збільшується і кількість видів, і відповідно очікується збільшення кількості учнівської молоді, яка прийме активну участь в цих змаганнях. У дві тисячі двадцять четвертому році за бюджетні кошти було проведено ряд поточних ремонтів. Це і чотири мультифункційних, мультифункціональних спортивних майданчики. На території міста поточні ремонти вентиляції в двох дитячо-юнацьких спортивних школах. Замінено трав'яне покриття на футбольному полі в парку Сопільче за Орнавою.
І було проведено ряд закупівель щодо забезпечення роботи вентиляції і підігріву басейнів. Загалом на балансі і технічному обслуговуванні Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення перебуває сорок спортивних об'єктів. Це універсальні ігрові майданчики, майданчики з вуличними тренажерами. Окремо приділялася увага допомозі Збройним силам України, зокрема працівниками управління, працівниками наших підпорядкованих установ, небайдужими тернополянами, партнерами. Було закуплено і передано протягом року шість F P V-дронів, акумуляторні батареї до дронів, два автомобілі і багато необхідного обладнання, екіпірування, маскувальних сіток, продуктів харчування, кровоспасів, турнікетів і, і інших, інших необхідних предметів для наших захисників. В загальному проводиться робота нашої галузі, яка спрямована в першу чергу на досягнення результату, це перемоги. Перемоги як на спортивній арені, так і перемоги нашої країни в цій важкій війні.